Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перли з-під Зеленського в Сінгапурі, пише професор зі Львова Зіновій Бібрецький. Зеленський розкритикував Китай і Бразилію через відмову взяти участь у його саміті миру в рамках діалогу Шангрі-Ла. У неділю другого червня. Ніхто не має права вказувати нам, чим ця війна має закінчитися, і заявив, у нас сьогодні немає якихось потужних контактів із Китаєм, цього не хоче китайська сторона. У нас немає подвійних стандартів, саме тому, незважаючи на те, подобається це комусь чи ні, ми запросили на саміт миру і Палестину і зробимо все, щоб Ізраїль зупинився, щоб закінчився цей конфлікт і щоб цивільні люди не страждали. Зеленський. В Україні всі ми президенти вже зупинив війну. Чи лише асфальт посмотреть в глаза і шашлики. А потім воно дивується, що в Ізраїлі його не хочуть бачити і допомагати Україні. Ага, Хамас допоможе. Трампа потенційного президента США називав лузером в інтерв'ю The Guardian, а Трамп дуже болісно реагує на такі формулювання, що до нього нічого не навчився Моніка Зелінські. Напередодні про Байдена це слабкість, якщо не приїде до нього на саміт миру. США винні у провалі оборони Харківщини. Давай я не лох відкрий ще одну кримінальну справу проти Байдена і ще раз пошли сенаторів в еротичну подорож. Зеленський заявив, що Заходу бракує швидкості у питаннях постачання зброї. Асфальтом, шашликами не пробував віртуоз рояльний. Найбільший обман в історії, так Володимир Зеленський назвав Будапештський меморандум. Ага, це ж той його саміт з дрібними, бідними і раша-орієнтованими державами Африки, Азії, Латинської Америки поговорити про продовольчу безпеку. І хай почитає всі оті бумажки про безпекові гарантії, які воно понапідписувало, як воно зупинило Рашу. Я не вірю у версії, що це тупість чи некомпетентність. Всі ми президенти діють на користь ворога, а не України. Все залежить від того, яка у нього справжня мета і оман тому підтвердження. Але багатьом з мудрого народу це подобається. Бачили, як наш Трампа уділав? Продовження зробимо всіх разом. Цей договорняк критичний, пише професор. У той же час всі на зустрічі в Сінгапурі із Зеленським не проявляють особливого ентузіазму. Харизматичність Зеленського померла. Всі тепер вірять у реформи і вчинки від влади, а не плаксиві відосики. На жаль, з таким рівнем корупції давити не вийде. Смертельний день. Цаплієнко в той же час зазначає наступне. Франція протягом місяця сама може виставити дивізію з двадцяти тисяч військових для коаліції з іншими партнерами і навіть може керувати угрупуванням шістдесяти тисяч солдатів коаліції, якщо таке буде створено. Про це заявив начальник французького генштабу генерал П'єр Шиль. Він не назвав країну, де можуть бути розміщені ці сили, але все і так зрозуміло. Але тим часом на французькому телебаченні вже обговорюють місця, де б Франція могла розмістити свої війська в Україні. Мирослав Логійко пише наступне. Зеленський дозволяє створити на території України військове формування росіян ер де ка, але Зеленський не дозволяє створити на території України військове формування солдатів НАТО. Боїться солдатів НАТО і не боїться російських солдатів. Не дивно. Захід, Макрон, Канада та країни Балтії заявили про готовність ввести свої війська в Україну. Зеленський цьому противиться та виступив із запереченням. Головне в царів, хай навіть містечкових, це монополія на силу, а отже на владу. А війська НАТО на території України – це кінець цієї монополії. Навіть малі контингенти по пару тисяч, які будуть як спостерігачі стояти біля кордону Білорусі або Молдови, вже будуть мати велику психологічну дію. І ця дія буде не тільки на Росію, а й на Зеленського. Наприклад, судді можуть перестати слухатися опишного Татарова і почнуть випускати з СІЗО політичних бранців Зеленського Єрмака. Важко західним політикам наважитись на цей крок. Це може Як вбити рейтинг, так його і підняти, дивлячись, як підготувати населення. В країнах Балтії населення підтримує. Канада також має імунітет від російської пропаганди, але Макрон або підготував вже, або просто ризикнув своєю політичною кар'єрою. За що йому велика дяка, воно все одно до цього йде. Але одна справа відправити контингент вже після перемовин та угоди під час заморозки, зовсім інша направити ще до перемовин та угоди, дуже ризикуючи втратами і своїм рейтингом. Але цей ризик суттєво додасть позиції сили для України під час перемовин і допоможе навіть фізично, бо допоможе сконцентрувати українські війська в більш гарячих нагальних точках та отримати або паритет, або навіть просування, що в свою чергу також додасть балів і сили на перемовинах. Звісно, якщо ти зрадник і твоя мета не створити позицію сили для України, а навпаки послабити її до максимуму, то ти будеш противитись цим діям Заходу. В той же час Людмила Семенюк розповідає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.